Всім привіт, слава Україні, слава Ісусу Христу. Вирішив вам познімати трохи хрюшок. От Льолік, перевезли ми його на нашу другу убору, чи подвір'я, як правильно сказати, не знаю. От, ось такий Льолік. Приїхали їх погодувати. Їздимо раз на день їх годувати. Ось наскидали трохи сіна. Ось такий наш шпацюк. Трошечки наші хрюшки. Ось такий наш хряк. От. Хряк такий. Вже гарний ся зробив, вже їсти зараз будемо давати. Ось я йому трохи лупини насиплю. На. Ще на завтра лишив. Ось дивіться, як він їсть лупину. Ось. Що ми їм даємо? От тут воду ми привезли теплу. Ось воду. Тут зерно дрібне, овес, пшениця і кукурудзу. Даємо такі вох. Отако даємо їм їсти. Отаке піввідерка. Даємо їм їсти. Ось. Зараз я вам можливо замішаю. Одною рукою погано трошки. Ось, налив трошки водички. Зараз замішаємо. Ось тако. Замішаємо і будемо йому давати. Хряк, тікай геть. Льолік. Тікай. Геть. Геть. Зараз. Отак. Ось даємо йому їсти. Зараз. Одною рукою незручно. Ось дали ми. Даємо йому зерна. Ось. Ось. Так, зараз підключимось, дам їсти сльохам. Так. Що, дав я свиням їсти. Дав от їм мішанку таку.
З водою. Що я вам хотів сказати? Готуємося вже до родів. Має вже ся родити, дивіться. Ось бачите, скільки вже має молока. Хто би хотів такі пацята, дзвоніть на мій номер телефону 098 81 26 180. Кого би цікавили такі пацята? Можете дзвонити, питатися. Я вам зразу кажу, звідки я. Львівська область, Дрогобич. Ну, вже як будете брати, тоді вже будемо домовлятися. А так, то зараз от має родити вже десь на днях. Йдемо до другої. Ось даю ще зараз їм дам бульбу сиру. Ну, це є венгерсько-пухова мангалиця. Хто не знає. Тут є друга, але друга через місяць десь має мати. Ось. Кого би цікавили такі пацята, можу вам продати. Дзвоніть на мій номер телефону, я продиктував вам. Ось, дали ми їм їсти. Дай ще тато їм бульби.
Ти дав мені теж?
Повністю вони всі сирі, на сирому ось. Ось дали сіно. Ось. Так щоб хто хотів би такі пацята, може дзвонити. Кого таке цікавить. Скажу вам ціну. Тут не буду говорити. Ось така наші такі льохи.
Що там робить?
Ось, зараз нарвемо ще трави. Нарвемо трави, дамо бульби. От зараз дам вам бульби, от бульби. Я насиплю в мішка. Зараз. Почекайте 2 секундочки. Почекайте. Зараз дам їм бульби перші. На. На.
Ось, насипав їм більше, ніж пів відерка бульби сирої. Ось. Тут насипав. Сиплють на землю, вони так ліпше збирають. Даємо траву, лупина, зерно. Нічого ми не варимо, все сире. Коли є трава, ще краще, бо не дуже люблять і траву. Ось на теж насипав чуть-чуть бульби. Ось. Так, щоб хто хотів, десь зараз мають привезти одна льоха, потім оця має принести вже пацятка. Дві кітні. Так, щоб хто хотів щось для себе замовити, дзвоніть, ще раз я вам продиктую номер телефону 098 81 26 180. Хто би хотів такі пацятка, можете кнуриків замовляти, не кастрованих, кастрованих, льохи будуть. Думаю, буде все добре. Ось. Львівська область, Дрогобич. Дрогобич. Ось, тоді будемо щось говорити, домовлятися. Ось наш кнурик. Що, кнурику? Га? Що пищиш? Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.